Мир вам, дорогі друзі, не друзі, ворогів нас немає, а не, не, не другі десь попадають деколи на тенетах інтернету. Дуже часто люди просять намалювати різні схеми, і якось так я не знаходжу часу для, так, для таких відео. Попробую не сильно дору, не сильно, <laughs> не сильно коротко, не сильно довго. По електричній проводочці. По електричній проводці дуже часто люди просять намалюйте, намалюйте, і щось воно не підходить, то туди, то не, то не туди. Насправді воно не дуже просто і не дуже складно. Інколи людина, навіть в мене були такі підписники, ну, замовники, я робив в Хмельницькій області пану Петрові, прийшов, все розкладено, все як має бути. І я не пам'ятаю, щоб йому розказував, як робити. А він каже, а я не, вас не запитував, я каже, подивився ваше відео, і, і мені стало зрозуміло. Дивимося, це для пана Сергія на Київщину. Нам треба якось поїхати на Київщину, вже збиралося нас там і котли готові вже стоять, і ні, ще бочку не зробили. Пану Сергію ще бочку треба зробити буде. І треба десь вести, немає якось вибратися коли. Значить, дивіться, пане Сергій, малюю для вас, але це не тільки для вас буде. Це буде для всіх. У нас буде приблизно котел, скажімо, десь тут стояти твердопаливний. О, котла в цьому році не буде. Котел зробиться на інший рік, бо зробимо котельню без котла. Тут котел твердопаливний буде стояти у вас, біля самих двер, тут двері будуть вже на вулицю. О, там коліно у вас піде у стіну, якось так воно. І десь отут буде стояти теплоакумулятор. Ми, здається, казали його в стіну не впирати, ну, не суть. Коротше, десь отут буде теплоакумулятор, я його малювати не буду, бо вона, у вас буде проводочка за теплоакумулятор, нам не псувати. О. Труби ви питали, коли завести, десь там туди в куточок виведете, чи, можливо, вже вивели. Вибачте, що я раніше не намалював цієї схеми. Дивимося, класична схема, може бути котел справа, бочка зліва, плюс-мінус, все буде однаково. Десь в якомусь місці, в якомусь місці робите, в любій, в любій точці, де вам зручно, де вам подобається, монтажну таку розпаєчну коробочку. Ну, давайте малюємо ми десь її, щоб вона не псувала нам вигляду. Давайте ми її намалюємо тут, так? О, але вона, це так, ми тільки намалювали, вона десь може бути на боковій стіні, будь-де вона може бути, ця розпаєчна коробочка. І це буде аналогічно для всіх котелень, ну, принаймні те, що ми робимо. Щоб до нашого під'їзду ви могли собі проложити проводочку, заложити плиточку і все. Десь в такому місці, щоб, ну, не вперся у вас димохід, і щоб було, ну, приблизно пів метра до димохода, плюс-мінус, бо у нас і до цієї труби треба буде притискати термостата. Десь в цьому місці, бо там капіляри дотягуються обично, зазвичай десь один метр, виводимо сюди два, подвійний провід, просто із стіни сторчить, без підрозетника, без ніяких інших там коробочок, нічого, просто провід сторчить із стіни провід нуль два на нуль сімдесят п'ять, щось таке багатожильне. Ну, два на один можна, не грубе щось. два на півтора, ну, допускається максимум, але знову ж багатожильне, м'яке, е, гнучке, щоб було. Бо чому? Бо там такі будуть датчики, вони делікатненькі, ну, не треба товсті проводки. нуль сімдесят п'ять достатньо, ну, одиничка. Навіть на насоси на все буде вистачати. На все буде вистачати. Щоб боїтесь, там буде втрати, ну хай одиничку робіть. Ну, до, до півтора максимум, але щоб м'яка була тоненька. Одиничка це таке, знаєте, золота серединка, на мою думку, теж треба. Просто два, давайте напишемо на нуль сімдесят п'ять. Сюди виходить один кінець, а інший кінець заходить, нічого до нього не підключаємо, інший кінець заходить в нашу розпаєчну коробочку, і він сторчить сюди. Сторчить, ну там залишити сантиметрів, так скажемо, двадцять, а ми вкоротимо його, щоб просто в кінці сторчали хвости. Добре було б, якби вони були тут, там намотаний якийсь, скажімо, скотч малярний, і тут, і там, наприклад, цифрочка один тут, цифрочка один тут. Ну, понумеровані були. З цим зрозуміло. Далі, десь в таке місце у нас буде між котлом і бочкою. Точно ми вгадати не можемо. Точно вгадати ми не можемо. Бо коли робитимемо, десь воно трошки та й не десь туди підійде. Десь в цьому місці, там біля котла, трошки вище, трошки нижче. О, ще воно на практиці там десь дотягнеться шнуром. Ми не можемо вгадати, скажімо, там пів метра від котла. Хоча у вас там буде маленький зазор, там може і не буде то пів метра. Десь тут робимо розеточку. І з-під розетничку, все як не має бути, повноцінну розеточку. Але туди ми не заводимо двісті двадцять вольт. Зауважуємо, нічого не підключаємо. Розеточка, і від розеточки окремий провід виходить в нашу коробочку. Десь він там під стіні, по стіні йде, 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 і виходить коробочку, сторчить хвіст. Провід сюди. Номеруємо там якийсь провід її. Бажано, бажано все номерувати. Ну, буває, коли люди не понумерують, то Влад розбереться. Вже останнім часом тільки Влад робить проводочку, вже мене не той зір, не та моторика. Він наловчиться, він швидко все, він же все під руками, він навіть не знає, які там його інструменти ті лежать. Так, завели, з цим зрозуміло. Далі, де у нас буде приблизно десь тут колектор. Приблизно десь тут буде колектор, умовно кажучи, плюс-мінус. І, мабуть, у вас він буде на праву сторону, там насос, все таке. О, там розвороточка, трьохходовий, умовно кажучи, так, да? І знову другий контур, там все буде, колектор наш. О, плюс-мінус, і ми не можемо точно вгадати, де він буде. Ну, більш-менш таке місце знайдемо. У вас там гребіночка ще на підлогу буде за бочкою, тут гребіночка. Але десь колектор буде, ну, я думаю, що десь, десь тут буде. Можливо, він буде правіше. Можливо, буде правіше. Е, відміряйте від стіни, от у вас кут оце в стіні, приблизно один метр від стіни. Приблизно один метр від стіни. один метр, да? І десь тут, ви розумієте, ми теж, якщо ми десь зробимо провода, По-перше, нам треба десь дюбелитися. Якщо ми зробимо розеточку, ми не знаємо дойти, ми не вгадаємо, то ми робимо краще вище, ближче до стелі, бо колектор вішається все одно не під стелю. І у вас там буде, наприклад, на два контрколектор, значить дві розеточки, не подвійна розеточка, а дві окремих розеточки і два окремих проводи. Окремих, окремих проводи заводимо в нашу розпаєчну коробочку. Вони виходять, розумієте? Два окремих проводи виходять в розпаєчну коробочку, їх не підключаємо. Далі десь приблизно напроти нашого теплоакумулятора, приблизно плюс-мінус напроти нашого теплоакумулятора вгорі виводимо аналогічний провід, як тут. Аналогічний провід, як тут. Ну, до розеточки можна трошки грубші провода провести, це вже як ви заведете, хоча можна скрізь такі самі провода завести. Виводимо десь на вгорі тепло, можна так само десь близько до стелі, щоб ну, було максимум там один метр капіляр дотягнувся для е, термостата ще одного. Тоже провід без підрозетника, без підрозетника, без підрозетника. Просто він сторчить, дирочка в плитці, сторчить з плитки два на нуль сімдесят п'ять хай буде. Ну, можна два на один, щоб він легко війшов в датчик, щоб він там, ну, <laughs> не відзривав його з дюбелів, якщо грубі провода там не можна закрити, ну, щоб він легко гнувся. Термостат там таке не, не сильно воно таке, е, ну, не сильно там товсті ті болтики, там дирочки, щоб воно все так легенько, щоб закрунулося, щось таке не грубе. І кінець від цього провода заводимо сюди. Знову там його нумеруємо, там, скажімо, там чотири чи п'ять, тут п'ять виходить. Все. Е, наша проводочка фактично готова. Далі, як ви будете керувати цим насосом? Якщо у вас буде кімнатні програматори, можна нічого не робити. Можна кімнатний програматор десь тут поставити, якщо вам так влаштовує. І в розрив поставити кімнатний програматор і з кімнатного програматора на насос. Якщо забажаєте потім другого, можна купити до другого. Якщо ви хочете зробити по-модному, хочете зробити по-модному, і, але треба знати, чи у вас один кімнатний програматор буде, чи два. Я не пам'ятаю пана Сергія. Зараз ми глянемо списочка, пана Сергій. Скільки ми писали, бо ж я ж списочок приходив. Вибачайте, я не готувався для кіна. Для кіна. Де ж ти там? Я пізніше писав. Ой-ой-ой. Секундочку. Ага. Сергій, Сергій. Сергій, Сергій, Сергій. Програматор без один. Один у нас програматор написаний. Ну, можна їх потім додати. О, кажу, можна тоді поставити в розрив, в розрив. А можете, якщо вам хочеться, знайти якесь місце, де вам подобається. Можливо, на цій правій стіні. Я завжди кажу, будь-яке місце, де вам подобається. Ви бачите, що таке кімната програматор, вже я не буду зараз зупинятися. Бачили на наших відео все прекрасненько. Виводите якесь місце, де вам подобається. Якесь місце, де подобається. От, наприклад, у вас це кут, так? Це кут пішов в нашому будинку, так? Кут сюди, плиточка пішла туди і туди, так? Десь на цій стороні біля дверей, там, де ви хотіли пральну машинку зробити. Можна десь там біля дверей, можна ще десь на протилежну стіну, будь-яке, будь-яке місце, яке вам подобається, виводите е, два проводи.
О, е, два проводи на два на нуль сімдесят п'ять. Це теж треба тоненьке, бо там таке делікатненьке, щоб воно добре закріпилося. Не, так само тут один провід, тут два. І два кінці виводите так само з тих проводів один і другий в розпаєчну коробку. Всі хвости сторчать в розпаєчній коробці, нічого ніде не підключаємо. І заводимо в нашу розпаєчну коробочку двісті тридцять вольт ще туди окремо. Він теж не підключається з якогось там окремого автомата на котельню. Заводите двісті тридцять вольт, або якщо нема двісті тридцять, можна двісті двадцять. І можна двісті сорок туди завести. Ну, я думаю, розумієте, про що я кажу. Тобто мережу десь заводити одну провода і все. Оця розеточка одна тут, дві розеточки окремих. Дві окремих розеточки там. О. Якщо що, можна з'єднати в одне. І з цього проводу, якщо ви боїтесь, що не вгадаєте, можна вивести два проводи, якісь в двох різних місцях, потім одно там закрити чимось декоративним, закрити. Бо може десь на практиці трошки щось, щось десь не підійти. І буде ваша проводочка готова. Вже коли ми приїдемо, ми з цим всім розберемося. Не переживайте. Не переживайте, все буде добре. Головне, добре було б, якби ті провода, от ми робили у Хмельницькій, так я і не зняв на відео, точніше відео зняв, але не показав. Людина по плиточці понаклеювала такі з якогось малярного скотчу, такі смужечки, де проводка, щоб ми не попали. Щоб ми не попали. В провід не пробили. Дивіться, яке у нас відео вийшло. Досить коротеньке. Ще ми так в житті коротко не знімали, <laughs> ще ми так не виходило. Якщо є запитання, пишіть. І по проводочці всі, хто робить котельню, воно буде приблизно так само десь над котлом, десь над колектором, там чи у вас один насос, десь воно буде вгорі над теплоакумулятором. Воно аналогічно. Оцю схему можна адаптувати під будь-яку котельню. Там е, пан Юрій, то що ми будемо їхати, ну пан Андрій, там вже його зроблено, там проводка, ми будемо тільки міняти котла, то там вже, в принципі, нема що й малювати. Та й пан Андрій нас не часто дивиться, ну, але все одно туди треба поїхати. Тим більше там така ситуація зараз на Київщині з тим блекаутом, не зрозуміло, що там з кожним днем все гірше і гірше. В нас, слава Богу, вже світло є, поки що не вимикають. Якось так. Пишемо, коментуємо, е, натискайте на пальчик, там є знизу під відео, е, вгору такий пальчик, натискайте, і буде вам щастя. Всім до побачення.